До вісімнадцятого. Від п'ятнадцятого до вісімнадцятого. Сценік другий. Сценік другий. Це третій. Такий не цікавить. Зараз, якщо будуть другі, то покажу другий сценік. Такі сценіки тут будуть десь район трьох тисяч євро плюс-мінус. Ось бачите. На оригінальних легкосплавних дисках. Так, А п'ять двохлітрова дизельна, дванадцятий-тринадцятий рік, Audi к'ю п'ять ціна. Якщо будуть к'ю п'ять, то я покажу. Переходьте за посиланням в шапці профіля, там є всі контакти і умови співпраці, кого цікавить, ознайомлюйтесь. Вон Passat є, дивіться, який трошечки тільки промнутий. А що він закритий на механіці, не відкрито. Дивіться.